Вітаю, друзі! Почнемо сьогодні з музики, або ліпше навіть почнемо з того, що подякуємо нашим ЗСУ, які нас захищають, і що ми живі і можемо з вами говорити сьогодні про наступні теми. Ну, мене звуть Yuri Besarab, ця передача буде вже називатися «Матриця відкриттів», в якій ми будемо говорити з вами про, скажімо, різні відкриття, дещо відкриття, які навіть з минулого, або знову відкривати для себе якісь такі речі. От сьогодні трапилась мені пісня Нахам Тріо, це співак з Африки, він, здається, з Сенегалу. Пісня називається «Африка, що усміхається». «Afrique qui sourit». От ви якраз можете вивчити слово «Sourire», це буде французькою усміхатися. Да, я вперше прочув про нього, або цю пісню почув вперше колись була передача така шансон, мабуть, шансон на радіо Культур. І там, ну, ціла така передача присвячена шансону. І <laughs> вона чомусь нам зайшла дуже добре з дітьми. І можете собі уявити, що ми досить часто, коли їхали в машині, ми її вмикали і втрьох співали. Кілька слів про Африку. Мені згадується Африка тим, що ви, мабуть, помітите, що там сонце світить інакше. Вірніше, відтінок, текстура сонця інакша. Це дійсно так. Я колись був в кількох африканських країнах: Гвінея Бісау, Гвінея Конакрі і де чуть мене, ну, слава Богу, <laughs> не з'їли акули. От, і в Анголі. Так от, мені запам'яталася вона тим, Африка, ну, крім цих кольорів, які трішки інакші, і рослинністю, красою такою, там просто природа надзвичайно красива. Але ще одна така річ, що в Гвінеї Бісау, коли ми там були, ми побачили унікальну річ для того, щоб її тут згадати. Якось ввечері на вулицях ми дивилися, коли а там освітлення тільки було на вулицях. В будинках людей, їх складно назвати навіть будинками, там ніякого освітлення не було. Так от, вночі, коли освітлення було тільки на вулиці, видно було дітей, які з книжками сиділи біля стовпів з оцим освітленням. Можете собі уявити. Через те, що Батьки знали, що тільки освіта може дітей кудись вивести з тієї бідності, яка у них є в Африці. От, незважаючи на те, що природа така красива, все є, все є, все росте. От, тварини там, і так далі, птахи, квіти, запахи унікальні, от, рослини і одночасно з цим жахлива бідність. Так от батьки їх стимулювали, дітей, діти домашні завдання робили вночі під стовпами. Це для мене завжди був урок. Такий приклад, можна сказати, для того, що освіта – це надзвичайно важлива річ. От, ну, в нашій сім'ї, я думаю, що в багатьох українських сім'ях також було, ну, це зрозуміло, що освіта – це надзвичайно важлива річ. От. Ну так от, перейдемо тепер до наступного епізоду. Наступні дві новини пов'язані з австралійською компанією, науковою компанією, називається Cortical Labs. Cortical Labs. Я про них давно чув. Вони займаються, пробачте, чув про них в контексті, вони займаються багатьма речами, але я про них дізнався вперше, можливо, десь рік-два тому, коли була велика стаття в якомусь журналі науковому про те, як працюють оці чіпи, які робить Ілон Маск. У нього є компанія не тільки Tesla, як ви знаєте, Neuralink, або Neuralink, правильно англійською Neuralink, яка робить чіпи для того, щоб допомогти людям, які мають, скажімо, певні проблеми з пересуванням і так далі. От, щоб їм допомогти спілкуватися з зовнішнім світом. Так от, про цю компанію я там вперше чув, згадувалось про неї. Причому ми, можливо, не знаємо багато про австралійську науку, але судячи з усього, з тих досліджень, які вони роблять, це досить такі сильні, сильні, науково сильні компанії. І от дві новини від них. Перша, яка говорить про те, що міні-мозок, вирощений у лабораторії з ліками в епілепсії, навчається в режимі реального часу. Що вони роблять? Вони зробили такі установки, за допомогою яких вони можуть спостерігати, як нейрони працюють, як вони взаємодіють, і потім вони почали використовувати, застосовувати різні ліки до них. Тобто їм це дозволяє, ці установки, ці апаратура, це обладнання дозволяє в реальному часі бачити результати конкретної роботи, конкретного впливу на різні клітини і різних, скажімо, хімічних речовин, різних ліків. Що це дає? Це додає можливість робити експерименти наукові не на людях, Не на мишках, а мишки, вони хоч і близькі, але вони не такі, як все-таки люди. Вони по-інакшому там, <laughs> ну, тому вони мишки, бо у них інакше це все. Оце в цьому сенсі це досить цікаве дослідження. Просто прочитати про нього, ну, мені здається, це цікавий напрямок. І вони можуть працювати, і вони дозволяють, мені здається, що вони будуть розповсюджувати ці свої ноу-хау, свої технології на інші лабораторії світу. Тому це відкриття не є таким ординарним або дослідження неординарним. Друга новина, про них нещодавно зовсім написав Філомаг. Це французький філософський журнал, який піднімає питання якраз теж ШІ. Тільки ШІ буде, стаття так і називається, L'intelligence organoïde est-elle l'avenir de l'IA? Тобто, чи є органоїдний інтелект майбутнім ШІ? Або, інакшими словами, чи можна зараз нас зробити з органоїдного інтелекту ШІ, так можна сказати. Ну, це трішки, це більше, ніж ШІ. Дивіться, на якій вони стадії зараз. Вони стараються поєднати роботу, скажімо, чіпів з роботою нейронів. І тут виникає дуже багато проблем через те, що, ну, спочатку, що вони мають на увазі? Давайте розберемося, що вони мріють досягти цим. А мрія полягає в тому, щоб досягти щось, створення щось подібного, інтелекту подібного до людини. І, скажімо, вони на цьому шляху дуже багато чого роблять. Вони описують, вони експериментують. І я не виключаю, що вони <laughs> все-таки дійдуть до такого замінника людського інтелекту. Дивіться, вони пишуть про те, що наш мозок працює в 100 разів ефективніше, ніж комп'ютер. В 100 разів, уявляєте собі? Але тоді виникає запитання, а чому тоді ми відстаємо від ШІ? Ну, наприклад, якщо вас запитати якесь слово, чи мене запитати якесь слово, я, або особливо ряд слів на будь-якій мові, мене запитаєш, і я не завжди дам пряму відповідь швидко, або про якісь ще факти, які стосуються того чи іншого предмету. Людині потрібно думати, знаходити ті, скажімо, ті мисленеві, розмірковальні, скажімо, варіанти, які можуть виникнути. А штучний інтелект це робить за секунди. 1, 2, 3, рахуєш і дивишся, він так думає, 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 хоп, і десь на п'яту секунду, чи там на другу, на третю, п'яту, сьому секунду. Він вже знаходить собі таку статтю, видає велику, і вже ти розумієш, що ти так не зможеш. І дивіться, тут виникає дилема. Чому?
Мозок працює в 100 разів ліпше, ніж він, ну, обчислення йдуть у нього, але ми набагато відстаємо. Вони пояснюють, оця компанія, ця лабораторія Cortical Labs, це тому, що наш мозок відповідає за те, щоб в голові був порядок, пробачте, щоб екологія або щоб все працювало, іншими словами, щоб ця машина, яку він контролює, щоб вона працювала. А в окремих нейрончиках там немає ніякої свідомості, там немає ніякої совісті. Вони просто хоп, з'єдналися, дуже швиденько все працюють. А ці чіпи, якими вони користуються, силиконові, чи кремнієві, ліпше правильно українською говорити, кремнієві чіпи, вони зчитують цю інформацію. Тут ще одна дилема, що коли вони роблять цей комп'ютер, штучний інтелект, коли вони його зроблять, він буде дуже схожий на людину. Тому що і за ним потрібно буде доглядати. Через те, що якщо йому не дати енергію, наприклад, певний період часу, він не зможе працювати. Потім, що цікаво, що вони вже зараз розуміють, що потрібно шукати, створювати якісь системи очищення цього мозку, які вони стараються, з органоїдного мозку, які вони стараються створити. Через те, що певні клітини, відпрацювавши, їх потрібно очищати від них. І це все потім там потрібно температуру, певно, створювати для того, щоб це все працювало. Це надзвичайно комплексна, надзвичайно цікава робота, що вони роблять. І в результаті от вийде такий якийсь штучний інтелект. Ні, це вже буде не штучний інтелект, це буде органоїдний інтелект, який замінить вже в нас повністю, якщо ж <laughs> ШІ вже замінює всіх підряд, від касирів метро до перекладачів і так далі, до юристів, там, адвокатів, от, то врешті-решт цей органоїдний інтелект, він зможе, не то, що, ну, справа не в тому, щоб замінити, справа в тому, що він буде робити, а ми, як люди, як ми можемо цим користуватися. Через те, що це буде надзвичайно великий помічник. Ці всі роботи, ШІ ж можна використовувати як загрозу, але можна використовувати як те, що допомагає нам. Ось. Тому будемо слідкувати і надалі за цією компанією Cortical Labs, запам'ятаємо її. Так, і ми перейшли нарешті до того, що стосується мистецтва. Це робота, я тут показую, Джефа Лове. Я навіть не знаю, як його нормально вимовити англійською мовою. Ну, якось Джеф Лове, приблизно так. Але це не важливо те, як його вимовляється прізвище, а важливо, що він робить. Я не скажу, що всі роботи його цікаві. Ну, до речі, я вже неодноразово говорив, що якщо у якогось майстра є 5% його робіт хороших, якісних, шедевральних, то це вже дуже добре. Через це ж, якщо ми заглибимось в роботи багатьох, ми побачимо, що всі інші роботи, то є шлях до тих 5%. Я показую тут одну роботу, демонструю, яка є хорошою, яка належить до тих 5%. Вона називається Ехо. Да, здається, Ехо називається. От. І оце, мабуть, найголовніше, найкрасивіше з його робіт. Він працює в такій досить незвичайній техніці. Він щось схоже на орігамі. Але ці орігамі в нього такі своєрідні, в основному це все закручено якось так. От він любить таку форму, і він з такою формою працює. Що ж, ну, це його вибір, врешті-решт, що тут говорити. Да, я даю лінк на його інстаграм, там більше його робіт показано, а потім там показані виставки, через те, що це не просто якийсь невідомий автор. Він про нього знають. В світі скульптури про нього знають, він виставляється з іншими. От він якраз є, представляє той напрямок, який працює з круглими формами. От, так що, будь ласка, якщо захочете, поцікавтесь, зайдіть на його лінк, подивіться на його сайт в інстаграмі. На цьому все. Я всіх запрошую підтримувати наші ЗСУ і хай вам щастить.